До мене сьогодні підходить мальчик, говорить, а що, Слобоженко не смог приїхати свадьбу вести, да? Я достатньо погано стою. Я доїдаю, горчичка залишилась вроді. Сьогодні літнє весілля, все клас, люди щасливі. Є ставка на те, що сьогодні буде розйом. Бо зараз ви виглядаєте неймовірно. Якими ви будете через пару годин, я не знаю. Сподіваюсь, так само. Потім дожую. Доброго дня. Та дата ця вільна. Ми можемо спланувати з вами вартість роботи. Не скажу, бо мене знімає відеокамера прямо зараз. Я не хочу, щоб це потрапило на відео. Дякую. Картошку зварили вже.
Молоду домашню.
Дивіться, яку привезли, таку і зварили, Ксюш. Я розумію, що у вас там в городі, можливо, ви можете обирати, да?
Можно материться?
Да, спасибо. Да, нельзя? Давайте так, хто вважає, що можна матюкатися, поаплодуйте. Вони могли раніше танцювати як пара, але сьогодні вони офіційно танцюють свій перший танець як чоловік та дружина. Звісно, під ваші оплески! Ну от у мене останнім часом є така штука, знаєш, що є динаміка. Коли є динаміка, є життя на івенті. Бо коли, типу, воно все розмазане, це година в тебе є, ти сказав зараз тост, пішов кудись, зник на 5-7 хвилин. Просто не в усіх весіллях є така насиченість.
Старый, есть там фото просто, не?
Ні.
Не? Я понял.
Ми сфоткаємося в інший момент.
Когда голый уже?
Ну, звісно. До речі, невеличкий лайфхак. Якщо ви хочете подарувати якийсь алкоголь, але, ну, типу, не знаєте, дорогий чи дешевий, але не дорогий, можливо, у вас немає грошей, просто даруйте нахер невідомий алкоголь, бо люди думають, що це і, типу, водка Хельсінкі, вау, типу.
Когда ты приезжаешь в барбершоп, тебе хуярят, типа, ты приезжаешь со своим уровнем, чтобы тебе вот именно четко ебанули.
Ти бачив штангенциркуль колись?
Конечно, я и умею им пользоваться, даже больше скажу.
Там же є оця виїмочка. Да, у чувака, я приїжджаю до барбера, барбер дістає великий штангенциркуль, отак от кладе на голову і вистрігає рівненько лінію.
Я инженер, мать. Так.
Я тобі...
Ебануться.
Да, а потім, коли ти вже приїжджаєш кілька разів поспіль і тобі не потрібен штангенциркуль, він на мене просто одягає таку панаму, вона з сіточкою тут. Тут вилазять потрібні волосинки і воно зрізається все.
Четко.
По-перше, здавалося, що ми з вами на красивому, адекватному весіллі, але у нас вкрали наречену.
Мені хочеться, щоб ви саме ці моменти прожили разом з ними. Від секунди, коли вони беруть один одного за руку, і до моменту, коли вони повернуться на свої місця. Зараз є 30 секунд, за які ви маєте розірвати, робити все, що угодно. Під трек. Ой! Стоп! Стоп! Та все зробимо зараз. Дорогі гості, я хочу зібрати трошечки вашої уваги тут. У нас доволі багато нестандартних речей сьогодні відбувається. Я хочу нагадати, ви самі його запросили на весілля. У вас був вибір запросити будь-кого, ви запросили Едема. Мені здається, що найкраща людина для кожної людини – це його мама. Бо ми іноді в потоці своїх справ, в потоці своїх ідей забуваємо про те, як ми іноді можемо їх ображати якимись фразами, непотрібними словами. Розтопчемо, ідіть перевзуйтесь. Що я відповідаю, коли люди перевзуваються?
Шикарно. Я наслаждаюсь, вот эта группа твоя.
Охуєнно.
Я постоянно там.
И очень часто бывает, что, ну, я типа выезжаю на том, что я выхожу и хуесошу ведущего.
До кінця будемо спілкуватися. Але мені здається, що історія загально того, що ви тут знаходитесь, почалася трошки раніше. Якщо бути точними, вона почалась десь в квітні, коли вам по різним чатам розкинули відеозапрошення. Відеозапрошення на весілля. Буквально 5-7 хвилин, і ми будемо починати, а поки вам смачного. Дякую. Перше, що ви вмовили Катю не кидати Андрія до 26 років. Це дякуємо від усього залу. І друге, хочеться подякувати вам від гуртожитку Київського національного університету культури та мистецтв за те, що всі завжди були нагодовані. Мама Валентина, ваші оплески. Тому намагайтеся робити faster, faster, Сереж. Faster, faster гель. Знаєш, мажется, когда болят что-то, вот. Вот, все, молодець. Що-що-що?
Найкрасивіший романтичний Альона, Альона.
Хто співає? Амаргілієва, Амаргілієва. Саша, ювелір, <laughs> давай.
Налий мені нормально, Саша.
Давай, щоб не було соромно, Саша.
Песня какая! Парень, я на запарила конкретно. Кружи!
Кружить! Скажи, будь ласка, а якщо не називаючи цю людину, яка вийде на сцену, як би ти його описав?
Зажигалочка, получается. А, нет, зайчик.
Получається, зайчик, зажигалочка. На сцені весілля Андрія та Каті з'являється Волканов!
Зайчик.
Україна! У мене є класний лакмусовий папірець того, що весілля реально вдалося. Що я в кінці вечора втомлений їду додому, це ідеальна причина того, що весілля було розйоб.
Я так завжди кажу, у мене ніколи не буває гарних проєктів, завжди є якась херня.
А я хочу сказати, що весілля було гарне, знаєте, і про не було.